Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Олейко. Я матір п'ятьох чудових діточок. І материнство для мене завжди багато викликів. Я вирішила створити YouTube канал для того, щоб ділитися з вами своїм досвідом, щоб бути потрібною для тих, хто цього потребує. Отож, моїй старшій доньці двадцять п'ять років. Вона працює в ай ті-компанії бізнес-аналітиком, знає чотири іноземних мови. Доню, дякую тобі, ти для мене взірець. Моєму синові двадцять чотири роки, звати його Дмитро, він теж працює в ай ті-компанії. І він веде свій YouTube канал по чоловічій психології. Завжди дуже найактуальніша тема для як виховувати хлопчиків з дитинства, щоб стати високоранговим чоловіком і брати відповідальність за себе та твою сім'ю. І мій син Дмитро кардинально змінив мою долю, коли йому було вісімнадцять років. Синок, за що я тобі велике дякую, але це вже в наступному відео. Є в нас дівчинка Яринка. Яринка, п'ятнадцятирічна дівчинка, навчається в десятому класі. Це моя опора і підтримка. Вона забирає своїх молодших братиків Данилка та Павлика зі школи та садочку. Дякую тобі, доню. І сталося в нашій сім'ї, ми стикнулися з такою проблемою, народилася четверта дитина, звати мого сина Данило. Йому зараз вісім років, а народився він з проблемами розвитку, до шести років не розмовляв. І все ми надіялися, що він виговориться, як буває в більшості. Але ніяких результатів не було, і я звернулася до невролога. Нам поставили діагноз аутизм з інвалідністю. Звідки? Здорові батьки, здорові четверо дітей. Про цю хворобу, що це за діагноз, я ніколи не чула. На руках річна дитина, яка вигодовується грудьми вночі, що півгодини стає, бо я вважаю, кожна з моїх дітей я годувала до року, бо це найцінніше, що може бути для дитини на той момент, коли дитина народжується. Ось, стикнулись ми з цією проблемою, як діяти ми не знаємо. І одного разу на прогулянці на дитячому майданчику я зустріла знайому, і вона мені говорить: Іра, а ну подивися, в нього є зоровий контакт з дітьми і комунікація. Я тобі пораджу класного невролога, тому що моя мала теж довго не розмовляла, там зажаті судини і не доходить кисень. Я поїхала до цього невролога, Домінік Свинаренко, прекрасний лікар. Нам прописали ліки, і він дав, порадив свого логопеда-дефектолога.
Дитині ставало легше, він ставав спокійніший після ліків. А походи до логопеда вдавалися нам важче. Це був початок важкого періоду реабілітації, коли я після роботи о восьмій вечора три рази на тиждень водила Данилка на заняття. Але результати не наступали, тому що м'язи були губ, м'язи губ були атрофовані. Видно, було десь зажато, і воно йому не давало розмовляти, і він свідомо не розумів, що від нього хочуть. Багато було вправ на дрібну моторику. Це була важка праця протягом двох років. І прийшов час іти до школи. Чи, заве... чи вести Данилка в спеціалізовану школу, чи вести в звичайну, де навчалися всі мої троє діток. Важкий вибір, тому що я розумію, що там розвитку не буде в спеціалізованій школі, а тут він повинен тягнутися до здорових, до сильніших дітей. І тут мені Господь на моїй життєвій дорозі дає людину, яка скеровує мене до лікаря-вертебролога. Вертебролог, я про такого лікаря ніколи не чула. Ми поїхали до нього, і він нам говорить: у ваша дитина до шести років не розмовляла, тому що був кисень та кров не доходили до мозку. Було десь травмовано при родах, щось зажато. За три місяці він почне розмовляти. І ми що два тижні відвідували цього вертебролога. І ми побачили, як почали відбуватися зміни, він почав говорити складами. Ну, і, звичайно, відповідно, першого вересня Данилко пішов в звичайну школу. До нього були прикріплені логопед, асистент, реабілітолог, психолог, прекрасний керівник, соціум. І дитина почала змінюватися. Зараз він у другому класі. Наш Данилко розмовляє, знає табличку на три, не відстає від дітей, комунікує. І я кажу своїй доньці: Оленка, це чудо, Данило розмовляє. Мама, чудо те, що ти свій час, свою любов, що ти вірила. Дуже важлива віра в дітей. Я завжди думаю, чому це сталося з моєю дитиною? Ось в мене було таке питання, ну чому з моєю дитиною? І ми всі так щось стається, ми не думаємо, для чого це стається. Ми думаємо, за що? Чи це карма? Чи це конфлікти з батьком, образи, які мали місце під час зачаття дитини? Чи ці труднощі нам даються, щоб стати сильнішими?
Відбувається, відбулася трансформація лише тоді, коли змінилася я, змінилася моя дитина. І я дякую Господу за всіх п'ятьох унікальних дітей. Я реалізувалася як мама, а в наступних відео я вам розкажу, як я реалізовуюся як жінка. Залишайте вподобайки та залишайте коментарі. Бережіть себе, будьте щасливими, здоровими. Щаслива мама, щаслива сім'я і щасливі здорові діти.